На медіапорталі ай ен ті ві крапка ю а політичний відеочат. Наш гість, головний редактор телеканалу ті ві ай, відомий журналіст, блискавичний оратор, аналітик, чудовий публіцист і просто привітна і розумна людина Віталій Портников.
Буду вважати оцю всю характеристику привітанням із Днем Святого Валентина.
Чудово. Починаємо. Перше запитання від Івана. Уважаемый Виталий, очень вас уважаю за патриотизм и железную логику ваших суждений. Больше было бы таких журналистов в Украине. Вопрос, надолго ли поселилась на нашу голову несчастье наша криминальная и колониальная власть?
Ну, тут є питання з того, з якого моменту людина відраховує кримінальність і колоніальність влади. З, за останні десять місяців, чи може там з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, а для когось це дві тисячі четвертий рік, правда? Мені здається, що проблема не в терміні. Я сьогодні вже про це писав, порівнюючи, скажімо, там українські політичні події з подіями в Єгипті. Ось єгиптяни не мов би зробили все, щоб на їхній голові не було кримінальної і колоніальної влади. Президент Хосні Мубарак пішов у відставку. До влади прийшли військові, які вже сьогодні повідомляють, що вони заборонять будь-які масові акції, протести, і люди не мов би з цим погоджуються. Хоча це ті самі люди, які керували Єгиптом впродовж останніх там не двадцяти років, а шістдесяти. Ці всі люди, вони завдячують своїй владі військовому перевороту тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. І, звичайно, я задаюся питанням, чого хотіло єгипетське суспільство, коли воно вийшло на вулиці, окрім відставки Хосні Мубарака. От люди, які виходять на вулиці, вони мають собі давати ради з цього питання, не тільки в Каїрі, але й в Києві. І коли це відбувалося тисяча четвертого року, і коли це відбудеться, це може відбутися і зараз. Наша проблема, проблема взагалі розвитку пострадянського суспільства і близькосхідного суспільства, що у нас не було політичного життя. Тут його знищили більшовики на Близькому Сході, так звані вільні офіцери, там партія арабського соціалістичного відродження, яка є в інших країнах, яка може бути порівняна з ка пе ер ес за е, саме сутністю свого тиску на суспільство. І після цього залишається таки, така пустеля, розумієте, коли у людей немає політичних поглядів, коли вони точно знають, що влада погана, коли вони готові її позбутися, але вони не знають, що далі. Тому що в них немає уяв, немає позиції. Ось хтось хотів би, скажімо, там ліберальних реформ, був би ліберал, а хтось хотів би соціальних гарантій, був би соціал-демократом. І ці люди голосували б за різні партії, з їхнього середовища виходили б цікаві політики, як це, до речі, відбувається в країнах там Центральної Європи. І в цьому сутність їхніх реформ. У нас нічого цього немає. У нас це все, все тільки ярлики. У нас суспільство поділяється на дві частини. Одна частина – це така пострадянська, яка бажає, щоб влада повернула Радянський Союз. Невідомо як. А друга частина – це прозахідна, яка бажає, щоб влада зробила так, як на Заході. Але це має зробити не влада, це можуть зробити тільки люди. Тільки самі люди можуть побудувати нормальне суспільство, якщо вони будуть собі уявляти, як е- нам взагалі жити, яке в них уявлення про майбутнє своє і своїх дітей. Так що мені здається, що це питання, воно можна сказати, що нинішня влада, вона може не проіснувати довго, а може проіснувати довше. Але від цього проблеми України не зникнуть в один день і навіть в один рік. От, от яка величезна проблема нашого розвитку.
У дві тисячі четвертому році, коли Фонд демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва робив опитування серед експертів, було поставлене запитання, хто, на вашу думку, винуватий в тому, що в Україні немає демократії? Тоді експерти відповіли, що політична еліта, її корумпованість, необізнаність і, і так далі. Вже цьогоріч, коли робили аналогічне опитування і задали те ж саме запитання, сказали, що е, несвідоме громадське суспільство, тобто що винувата громадськість. Тобто нарешті дійшли до того, що винувата громадськість і що вихід не у виборах, а у тому, щоб ця громадськість єдналась. І єдналась і щось робила. Можливо, у вас є рецепти, як це має відбуватися, що цій громадськості повинно робити, що вона повинна робити, щоб вона перетворилась на якийсь рух, на якусь силу, яка б могла протидіяти, мати свої погляди, ну, щось протидіяти, протиставляти цій владі, аби не бу-, не відбулося так, як відбулося в Єгипті. Як...
Розумієте, журналісти ж не дають рецептів суспільству. Журналісти взагалі просто констатують той, і публіцисти також, вони констатують той факт, який існує сьогодні.
А публіцисти?
Тобто наше завдання фактично, воно, ми не є хірургами, ми є фактично терапевтами, ми можемо поставити діагноз, але якщо мова йде про операцію, це завдання зовсім інших людей, якщо чесно сказати. І е, в цій ситуації можна сказати, що це, що треба робити? Люди можуть дбати про себе. Я б сказав, що кожна людина має дбати про себе, про свій власний розвиток. Я маю на увазі розвиток не з точки зору статків, а з точки зору своїх якихось поглядів на те, що відбувається в країні насамперед, і своїх власних поглядів на майбутнє – це друге питання. В цій ситуації люди дійсно можуть об'єднатися. Вони можуть створити там незалежну профспілку, вони можуть створити якийсь громадський рух. Але цей громадський рух має об'єднувати людей одних політичних поглядів. Бо ми вже маємо досить печальну ситуацію, скажімо, там, блоком Юлії Тимошенко, коли депутати з цього блоку спокійно там, чи з нашої України, немов би такі ідеологізовані депутати. Вони спокійно переходять на бік якихось інших політичних сил, якщо тільки ці сили виграють, бо них цікавять тільки їхні бізнес-можливості. Я впевнений, що якщо партія регіонів програла президентські вибори, її фракція теж розсипалася б за кілька днів. Всі ці люди, які зараз говорять нам про те, що треба захищати пам'ятники Сталіну і що треба, щоб держава контролювала телебачення, ті ж самі люди сьогодні говорили, що пам'ятникам Сталіна не місце в Україні і що е, головне – це захист державної мови і української культури. І з тим самим виразом обличчя, тому що у цих людей внутрішньо нічого немає. Їм взагалі все рівно. Їм головне заробити певні гроші вже сьогодні. І якщо суспільство буде так себе сприймати, як ці люди, вони нічим не будуть відрізнятися від Від влади. Коли наші молоді люди говорять, що в них єдине бажання – це виїхати з України, то це теж досить легкий і простий спосіб вирішення ситуації. Для мене взагалі це не дуже зрозуміло, тому що ну, іншої України в них все одно не буде. В будь-якій іншій країні вони все одно все життя будуть жити на чужині, в тих умовах, які вже побудували інші люди. От французи для себе побудували Францію, німці – Німеччину, американці побудували Сполучені Штати. Звичайно, кожна людина може стати американцем, це все зрозуміло. Але це теж має бути вибір бажання будувати нову таку цивілізацію, який люди досить серйозно робили свого часу, а не просто вирішували таким чином позбутися тих проблем, які є в їхній власній країні. Коли було єврейське заселення Сполучених Штатів, багато наших співвітчизників звідси з Подолу переїжджали до Америки, вони робили це не від просто бажання переїхати, тому що вони не могли жити. Фактично їх тодішня держава вичавлювала з цієї країни, не давала їм ніяких можливостей розвиватися і впливати. Вони були людьми другого сорту. Мені здається, що наша молодь не є другосортною в цій країні, що вона може опанувати ситуацію, якщо вона захоче. Але якщо вона буде до себе ставитися таким чином, то ми в цій країні залишимо тільки, знаєте, номенклатуру і пенсіонерів. І так будемо жити в цій Україні без молоді, без перспективних людей. Без цього це теж досить реально.
Скажіть, будь ласка, як довго має пройти часу, щоб люди усвідомили, щоб щось мати, треба спочатку віддати? Платити податки, щось вкладати, робити, щоб кожен задавав собі питання, що він може зробити.
Ну, знаєте, для того, щоб людина вирішила, що вона має платити податки, вона має бути впевнена в тому, що її податки не розкрадуть. Для того, щоб суспільство стало достатньо цивілізованим, нам потрібний досить великий шлях. Цей шлях можна відраховувати від моменту, коли люди дійсно будуть здатні обрати компетентну владу, не обов'язково партійну, може професійну, і самі собі сказати, що в них є спільний вектор розвитку. Тому що нашого суспільства сьогодні вектор розвитку спільного немає. Я знову кажу, що у нас є половина суспільства, яка бажає на Захід і не знає як вперед, і половина суспільства, яка бажає в Радянський Союз, і теж не знає як назад. Якщо наше суспільство об'єднається навколо якоїсь мети хоча б, для того, щоб країна нормально розвивалася і люди стали тут свідомими громадянинами, потрібно десь від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти років. Це великий шлях, це довгий шлях побудови цієї країни. Швидко тут нічого не буде. Кожний рік зволікання з реальними економічними реформами і з політичними реформами, то це теж синхронізація, не треба думати, що може бути економічні реформи без демократизації країни в Європі. Не може так бути. Це можливо в Азії. А у нас просто економічні реформи без демократизації знову приводять до відтоку найбільш талановитої і сильної частини населення. Розумієте, немає ніякого сенсу. Якщо в тебе ти талановитий програміст, якщо ти непоганий вчений, якщо ти непоганий е- менеджер знаходитися тут, в країні економії політичних несвобод, коли можна знаходитися десь із цими, цими своїми здібностями в вільному світі. Так що, якщо ми хочемо залучити активну частину суспільства, маємо економічні реформи, щоб вони синхронізувалися з політичною розбудовою. Ну це довгий шлях, ну що ж поробиш? Знаєте.
Мусимо набратись терпіння.
Мусимо набратися терпіння і щось робити, а не переживати за те, що у нас така країна.
Оплакувати, так?
Так.